Мужики відпрацювали жнива благополучно і зрозуміли, що не вистачає виворота комбайну. Коротше, зняли цю балку. Ось так вона виглядає. Будемо пробувати ставити ось оцю. Як думаєте, вийде щось з цього чи ні? Повне відео буде на YouTube каналі. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на наш YouTube Петя Стадніченко. Там зніму повне відео, як ми будемо це все встановлювати і що з цього вийде. Ну і покажемо, який буде виворот, тому що думали поставити сюди довшого циліндра, але сошки, самі ці сошки вже впиралися у саму балку. Тобто виворота не вистачає. А комбайн должен крутитися на місці. Працюємо.